Вашій увазі інтернет-магазин Fama представляє термочашку Emerald Green на 350 мл від Eva Solo. Стильна темно-зелена термочашка зберігає напої гарячими впродовж тривалого проміжку часу. Предмет посуду з подвійними стінками має зручну кришку, яку можна відкрити одним натиском. Виріб спроєктований виробником з увагою до деталей та виготовлений з 90% переробленої сталі та пластику. Термочашка від Eva Solo – це екологічний виріб, що дозволить зберегти довкілля. Герметичність посудини забезпечує комфортне транспортування без загрози протікання. Глибокий смарагдовий колір та витончена форма термочашки сподобаються навіть найвибагливішим естетам. Подаруйте корисну і стильну річ людині, яка веде активний спосіб життя та любить подорожувати.